Зав'язали мішок на мордочку, прив'язали мотузку на шию та тягли по асфальту. Так знущались над вівчаркою. Рексові вдалося втекти від живодера господаря і стягнути з морди мішок. Знесилений йшов дорогою, лишаючи за собою сліди крові. Подушки його лап були стерті майже до кісток. Стомлений він ходив по Заводському району, де й зустрів свого рятівника, дванадцятирічного Сергія.
Он э, ходил тут с пакетом черным на голове.
Він ходив тут з пакетом чорним на голові.
А мы с ним сразу сняли его, сразу начали еду, воду ему давать, потом начали с ним играться, потом э, начал к нам уже привыкать, и он сдружился.
Ми з другом одразу зняли його, принесли потім їжу, воду, гралися з ним, чухали. Рекс почав з нас звикати. Ми здружились.
Зооволонтери одразу ж відгукнулися на цю ситуацію та допомагали родині з новим членом сім'ї.
Помимо того, что мы увидели кровоточивость.
Крім того, що подушки лапок були роздерті, в нього були проблеми з тазостегновим суглобом. При ходьбі Рекса було помітно, що стегно йшло донизу. Була проведена консультація з лікарем, назначені пігулки. Наразі Рекс трохи кульгає, але, дивлячись на те, що він швидко йде на поправку, то все буде добре.
Сергій привів Рекса додому, де вже були домашні тварини. До родини Грозицьких евакуювалися рідні з села Лук'янівка Запорізької області та привезли із собою домашніх улюбленців, собаку та котів. Втім, Рекс, незважаючи на те, що саме людина йому завдала болю, до нової родини та тварин ставиться з любов'ю.
Ну, ми з сином обробили, він, в принципі, не був проти собака, дав нам і обробити ці рани. Коли син знаходиться з собакою, то я навіть як, як спокійно до цього, наоборот, мені подобається, що охранник, охоронець біля нього сидить там.
Родина Грузицьких залишила пса жити разом з ними. Наразі Рекс одужує. Вже жваво бігає, грається, а за улюблені смаколики виконує команди, яких вже навчив Сергій. Тепер хлопчик із Рексом будуть завжди разом і як справжні друзі захищатимуть один одного.